Ого, то ще й досі є люди, які не зняли з дитини підгузки? Це відео створене для батьків, які вірять в розумові здібності своїх дітей. Якщо ви вважаєте, що до трьох років ваша дитина не здатна, не зрозуміє і взагалі доволі для того, щоб осягнути власні питання свого тіла, то, будь ласка, це відео не дивіться, бо я почну вас бісити, ви почнете писати гнівні коментарі, воно не треба нікому. І до зустрічі десь трошки пізніше. Слухайте, у мене інсайт, я вже забула за два з половиною роки, що взагалі-то <laughs> не всі зняли з дитини підгузки. Моєму малому три з половиною, він з року абсолютно повністю назовсім без підгузків. З року ми не витрачаємо на це гроші. І єдина пачка, яку я купляла після того, це для того, щоб знімати класні відосики. І уявіть собі, яка це економія, хоча б там за півтора, за два роки грошей. Але це ще і суперсильний імунітет в дитини, коли ми з чоловіком хворіємо і просто перетворюємося на желе, яке не може рухатись. Дитина активна, бадьора, в неї все добре. Він супер мало хворіє, і якщо хворіє, то супер рідко. При цьому він ходить на розвивальні заняття, там, де купа інших дітей, і там, де діти випадають з занять на кілька тижнів, тому що вони хворіють, мій малий максимум приносить додому шмарклі, ми їх тиждень лікуємо, і він весь цей час продовжує ходити далі. Шмарклі проходять, починаються знов, проходять, але це максимум, який він приносить з собою з занять. Не тому, що діти не хворіють нічим іншим, а тому, що у однієї дитини більш сильний імунітет, у іншої менш сильний. І підгузки в цьому грають неабияку роль. Розберемось. В березні двадцять другого ми жили в чужому домі, з чужими людьми. І на той момент моєму малому було місяців вісім або дев'ять. І вдома він завжди був без підгузків. Він з восьми місяців спав всю ніч без підгузків. Я їх вдягала інколи до року на прогулянки, або в гості, або в машину. І це було дуже складно пояснити іншим людям, що ця конкретна дитина ходить без підгузків голою жопою по всім поверхням. Там була величезна така кахельна підлога, і, звісно, вона була доволі холодною. І мій малий повзав по цій підлозі своєю голою жопкою. Це страшенно бісило усіх інших людей. Доходило до того, що мені казали, що я вб'ю свою дитину таким ставленням до його здоров'я, що в нього буде купа хвороб, що... Ну, коротше, Це було дуже складно. Той час мало для кого був взагалі добрим, для нас він був по-своєму дуже неприємним. Ми все одно, наскільки ми мали на це можливість, ми знімали з нього підгузки на максимум часу. Вдягали його <laughs> при людях і весь інший час тримали без підгузків. Не тому, що ми скажені, чи ми економимо, чи нам шкода вдягти підгузок, а тому, що ми були з чоловіком абсолютно на двісті відсотків впевнені. Це йому не потрібно. Він чудово може обходитись без них. І в рік ми повернулись додому, і я повністю на сто відсотків зняла з нього підгузки і більше ніколи не вдягала. І в один і десять він пішов на горщик, просто пішов. І більше в нас не було жодного відкату чи протесту, типу я не хочу, типу я не буду. Жодного разу більше він не ходив повз горщик. І до півтора року десь у нас були плюс-мінус випадкові калюжі, які ми разом з дитиною витирали, які він сам за собою прибирав. З півтора це скінчилось, і до один і десять він опановував горщик, один і десять пішов і все. І ми забули про це. Ближче до двох, двох з половиною чи трьох, щось, не пам'ятаю, <laughs> щось таке. Ми купили йому дитячий пісуар, повісили на стінку, і він навчився взагалі цей процес контролювати самостійно, все опановувати самостійно, сходив, відкрив двері, все зробив, вилив за собою, <laughs> закрив двері, пішов. І тепер, якщо йому треба, він зранку встає, йде в туалет, все сам робить і може далі лягти полежати. Це я до чого? До того, що підгузки потрібні дорослим. Не в прямому сенсі, а в сенсі, що підгузки захищають саме дорослу нервову систему від калюж на дивани, від калюж на килими, від плямок по всьому дому і так далі. Підгузки не потрібні дитині абсолютно. Чому? Тому що дитина для того, щоб вдало піти на горщик доволі рано, хтось йде в півтора, а в моїх подруг, в моїх підписниць діти йдуть <laughs> набагато раніше на горщик, ніж в мене. І цьому теж є причини. І для того, щоб дитина рано пішла на горщик, треба, аби в неї підгузків не було. І, власне, це найголовніша відповідь цього відео. Як привчити дитину до горщика. І зараз я вам дам найкращу пораду за все ваше життя з дитиною з підгузками. Це зніміть підгузки назовсім, назавжди. І ваша дитина сто відсотків дуже скоро піде на горщик. У мене є марафон, А він коштує сімсот двадцять або сімсот дев'яносто гривень саме про те, як відучити дитину від підгузків. Але основна його мета – це аби ви зняли підгузки. Далі там я розповідаю, як зробити так, аби дитина не робила калюжі на диван, на килими, як це все відіпрати, як відноситись до цього спокійно, що дитині казати, як її вчити за собою прибирати, що казати чоловікові, як дитину вдягати і так далі. Але основна порада цього марафону за майже вісімсот гривень – це зніміть з дитини підгузки. Віддаю її вам абсолютно безкоштовно. Просто зніміть. І це спрацює, якщо вашій дитині дуже мало місяців, то вона піде на горщик десь в півтора року. Плюс-мінус кілька місяців, і різні норми для хлопчиків, для дівчат, це все окей. Якщо вашій дитині більше року, або два, або три, і тут абсолютно неважливо, два їй або три їй, то найкраща, найдієвіша порада замість усіх психологів, замість педіатрів і замість лікарів – це зняти з дитини підгузки. Назовсім. Все, можете закривати це відео. Бо це єдине, що дійсно треба зробити батькам. Там, де всі кажуть, ой, моя дитина чомусь плутає трусики і підгузки, ходить в трусики, це тому, що дитина не добула голою. Там, де дитина постійно ходить зі шмарклями, які течуть з носа, це тому, що в дитини не сформувався нормальний імунітет, тому що вона не була голою. Там, де в дитини, яка виростає, починаються психічні розлади на тему несприйняття свого тіла, на тему того, що вона взагалі свого тіла соромиться, боїться на нього навіть дивитись, торкатись, і вона виростає в дорослу людину, у якої починаються різного роду розлади на тему абсолютного неприйняття свого тіла, це все тому, що вона не добула голою. І, на жаль, якщо сильно поковиряти кожного з нас, то у нас є якісь комплекси. І, можливо, вони саме тому, що ми свого тіла в дитинстві не бачили абсолютно. І нас тримали в підгузках. Хоча не всіх. Дуже багато кого здорові, адекватні батьки тримали без підгузків, спрали ті пелюшки і знімали їх максимально. В той час, як зараз, абсолютно норма дитину на тридцять хвилин в день влаштовувати їй повітряну ванну. Любі мої, ванна <laughs> має бути на цілий день. Аж ніяк не на тридцять хвилин в день, а на двадцять три години тридцять хвилин. А на півгодинки можна вдягти підгузок. Я, звісно, трошки перебільшую. Але в більшості свого часу дитина має бути без підгузку, аби пізнати своє тіло. Величезна кількість наслідків, я вам тут їх напишу, читайте, будь ласка, величезна кількість наслідків саме від того, що дитина дуже довго в підгузках. Це впливає і на її органи, тому що нирки, наприклад, перепрацьовують і працюють набагато більше, ніж треба, тому що дитина не вчиться ночі терпіти, і вона постійно-постійно підсикає в підгузок. І це не окей для нирок, які також мають працювати в своєму нормальному режимі. Коли з дитини знімаються підгузки, вона розуміє, що підсикати усю ніч, ну якось не дуже приємненько. І вона вчиться терпіти, але терпіти в нормах, наскільки вона це може. Годину, дві чи три, скільки вона може. Батьки їй трошечки допомагають, вона звільняє все, що в неї є, і наступні дві-три годинки спить спокійно. І да, це здається, ой, блін, це тепер доведеться вставати усю ніч. Але, любі мої, підгузки треба замінювати кожні чотири години, плюс-мінус, а то й частіше, як вони стали вологі. І навіть вночі. І якщо ви цього не робите, а так рекомендують виробники підгузків, то ви вже не дуже корисно робите для дитини. А якщо ви це робите і встаєте вночі кожні чотири години, то абсолютно нічого вам не стане на заваді замість підгузка допомогти дитині сходити в туалет. При тому, що це буде дуже короткий час, і потім дитина навчиться, і вона буде або самостійно сповзати йти на горщик, або взагалі терпіти усю ніч. І уявіть собі, дев'ятимісячна дитина може спати і терпіти всю ніч. І це не магія, це особливості її фізіологічного розвитку, про які ми, на жаль, гадки не маємо, тому що дитина весь час знаходиться в підгузку. І да, після року вона знов може почати ходити вночі, і це буде абсолютно нормально також. Ми просто маємо розуміти, що і в якому віці вона може. І, на жаль, жоден педіатр вам не скаже про такі норми і можливості дитячого розвитку. Є дуже мало педіатрів, які кажуть, що висаджування – це взагалі-то класна тема, спробуйте. Я знаю всього одного такого педіатра, і вона є <laughs> в нашому чаті, вона працює з нами. І усі інші на слово висаджування вважають, що це ми беремо і дитину на силу саджаємо в горщик. І ото, якщо ви чуєте таку нісенітницю від, від педіатра, будь ласка, біжіть якнайдалі. Бо висаджування не має з горщиком абсолютно нічого спільного. Але про це давайте іншим разом. Тому основна думка, я не буду вдаватись сильно в деталі, вже є відео про підгузки і на каналі, вже є марафон, на який варто витратити гроші для того, щоб хоча б знати, а що моя дитина може взагалі. І що ви отримаєте? Ви отримаєте дитину, яка повністю контролює свої походи в туалет. Завжди. Під час денного сну, під час нічного сну, вдень і вночі.
яка не робить якихось випадкових калюж, тому що вона шарить про наслідки, тому що вона шарить, а що буде, якщо я зараз отут напісяю. І все це набивається з часом. Але це може вже дитина в рік, в якійсь мірі. Вже в півтора вона може це набагато більше, і в два вона може це на сто відсотків. Без промахів, без калюж. І коли я починала займатися цією темою, на початку свого материнства, це десь два-два з половиною роки тому, всі казали про те, що дитина до півтора року не здатна психічно зрозуміти, в неї не готова нервова система до того, щоб контролювати свої процеси. Пройшло два роки, і зараз мені кажуть абсолютно ту ж фразу, але вік збільшився. Тепер цю фразу кажуть про дітей до трьох років. І, на жаль, є в мене відчуття, що наступного року я запишу вам відео і скажу, що мені кажуть таке про дітей до чотирьох років. І нашому суспільству доволі вигідно робити з дітей трошки ідіотів, яким можна парити, продавати підгузки ще, ще плюс один додатковий рік на кожну дитину. Тому що це вигідно, тому що там величезні гроші. В той час, як я даю вам пораду зняти підгузки з дитини безкоштовно, і максимум, який я можу з вас отримати, це один раз за все життя дитини на сімсот чимось гривень, виробники підгузків отримують з вас цю або більше суму щомісяця. А таких дітей мільйони. Подумайте про це. Мені часто пишуть, що я це все роблю заради грошей, але не заради грошей, просто тупо зніміть підгузки. І ви побачите, що дитина взагалі-то суперрозумна. І вона взагалі все може. І коли вона починає бачити своє тіло, в неї виникають нормальні нейронні зв'язки. В неї формується та сама нервова система, яка не готова. Але вона стає готовою, коли в дитини з'являється цей досвід. Я зробив оце, вийшло оце, відчуття такі, рішення має бути трошки іншим. Тому дуже вас закликаю вважати наших дітей найрозумнішими в світі, бо вони такі і є. І в них всі стовідсоткові шанси стати кращими за нас, здоровішими за нас. Але їм потрібна наша допомога. Тому чекаю вас в клубі, а я зняла підгузки і виявляється, дитина може піти на горщик. У мене такий є в інстаграмі. І чекаю вас на марафоні, якщо ви хочете зрозуміти всі-всі-всі тонкощі і нюанси. І якщо ви потребуєте трошечки допомоги.
Там ми і дівчата будемо вам підтримкою, натхненням і вашим розумінням, яка у вас фантастична дитина. Лайк, підписочка і до зустрічі в нових відео!